У неї шок, якщо я там кажу про якусь роботу, прибирання, вона взагалі не хоче це чути і кричить: приїжджай додому, будеш тут їздити співати благодійне. Кажу, а як ми, а за що ми будемо жити?
Вітаю усіх незламних українців. Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Сьогодні Тоня Матвієнко шокує усіх українців, адже заявляє, що вони банкрути. Родина Ніни Митрофанівни Матвієнко, також чоловіка Петра Гончара, Арсен Мірзоян, Тоня і її сім'я дуже скрутному матеріальному становищі. І на останні гроші Арсен Мірзоян купив їй квиток з Великобританії до України.
Це всі гроші, які в нього були на даний момент, він потратив. Просто навіть нема грошей літати один до одного.
Тоня Матвієнко дала ексклюзивне інтерв'ю для програми ЖВЛ моїй колезі, красуні Каті Король. І вона поділилася, що навіть готова бути, е, працювати прибиральницею, аби прогодувати свою е, дитину, аби прогодувати маму Ніну Митрофанівну. Адже усі концерти благодійні, і з них зробити грошей неможливо.
Я живу зараз на пенсії п'ятнадцять тисяч. Якщо я десь підроблю, якісь, це дуже рідко буває. Але якщо я щось і навіть десь підроблю на якомусь корпоративі, да, є кому їх віддавати.
Я нагадаю, що вона нещодавно була з візитом в Україну. Тоня Матвієнко, вона зробила сюрприз своїй мамі Ніні Митрофанівні. Ви пам'ятаєте ось всі ці емоції, але в Україні Тоня не залишилася.
Виходь, виходь.
Ну.
Найскладніше співачці було попрощатися з рідними і знову повернутися за кордон.
Рідненька, дочечка моя, моя квіточка, моя ластівочка, моя золотесенька, ой, яке ж моє золотеньке.
Тому що, за словами Тоні, троє артистів в родині, вона, Арсен та Ніна Митрофанівна, бути не можна, бо не можна прогодувати сім'ю. І з приводу того, що вона зараз перебуває в Великобританії
Я живу у людей вдома. Мені повезло тим, що у мене половина окремого будинку, у мене своя кухня, є своя кімната.
і готова на будь-яку роботу. Послухайте фрагмент.
Вже пропонували прибиральницею бути, сказала, не можу, сказала, не можеш, в мене алергія.
Ти допускаєш думку про те, що ти справді будеш працювати і погодишся навіть на прибиральницю?
Да. Руки, ноги є, да.
Нові виклики зараз майже в кожній українській сім'ї. Хтось на фронті, матеріальна скрута, хтось за кордоном, хтось розлучений через цю відстань. Але всі намагаються бути єдиними, адже дійсно зараз найскладніший момент для України. З приводу, бачите, вже сімейних перипетій, тому що Ніна Митрофанівна минулого року заявляла, що розлучається з чоловіком Петром Гончарем,
Оце ця, той козел, який повинен на тому шнурку трошки відійти. З козла молока. <laughs>
Чоловік ваш поїхав на дачу.
Поїхав, живе, поїхав.
Живе на дачі. Це не ви попросили вас покинути, ви виселили чоловіка з хати.
Я попросила, щоб мене покинули.
але потім вона спростувала цю інформацію, там були проблеми з приводу житла, що Тоня, Арсен, вони жили всі разом і були сімейні негаразди.
З Арсеном, ну, якось стали більше на кухні тертися. А ви знаєте, кухня – це велике щастя. Це там
Вирує життя справжнє.
Арсен з Тонею – це такі два антипода, я не знаю, як вони побрались, не знаю. Ну вона його строїть. Вчить, як треба жити.
Але, бачите, ця сторінка перегорнулася і навіть уже все забулося, тому що всі намагаються бути єдні, згуртовані і чим можемо, маємо зараз протягнути руку допомоги. З приводу музичної кар'єри Тоня Матвієнко продовжує давати теж благодійні концерти у Великобританії, але, на жаль, як вона заявляє, з цього прожити неможливо. Тому, друзі, якщо маєте якусь змогу допомогти чи запросити на роботу Тоню у Великобританії, то дайте знати їй. І також з приводу е, е, складних стосунків з Арсеном поділилася співачка. Вона сказала, у нас із Арсеном початок цього року був такий з переосмисленням. Багато чого з ним передивилися заново, і у нас почалися нові стосунки. Були моменти, як мені, можливо, весь цей час не подобалося, а потім я подорослішала, а стосунки ці залишилися. В якийсь момент мене дістало все, сказала, що я так не можу. Написала йому все, що мені не подобається, він тоді зрозумів, що я не жартую. Або так, або ніяк. От тоді він мене нарешті почув. Мені так стало легко, поділилася зірка. Перед від'їздом з України Тоня Матвієнко разом з донькою прощалися з Арсеном Мірзояном і влаштували таку кінну прогулянку. Неймовірний день, пише Тоня Матвієнко. Такі емоції запам'ятовуються назавжди. Дякуємо. І показує декілька світлин з цієї прогулянки. І зазначає, що саме те, що вони розлучалися, знову було для неї найскладнішим.
У мене як розрив серця, розумієте? Це такий відчай, така одинокість. Я така щаслива, що я жила із мамою, з Уляною, з братом.
Дякую, що дивилися. Це був YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Підтримуйте україномовний контент, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Це допомагає цьому відео просуватися в Ютубі. Слава Україні!
Ніна, біжи в Це я тебе зробила.
Концерт. Я ж Арсена була на концерті, ми приїхали, вас немає, ми тут все поховали.
А я думаю, що таке суп хтось їв.
Ми з дідом.
Думала, Уляни не було, хто суп це поїв. Не може, дача вже зайшла.
Я співака співала.
А як це ти вирішила, доця? Як це ти вирішила?
Мама, головне, щоб були гроші на квиток.
Це ж, головне, я їй говорю, приїхати, а вона, мама, чого я приїду, чого я туди приїду?